Він менший на шістсот мільйонів, і якщо бюджет на двадцять четвертий рік чотири і чотири був, ми плануємо три і шість мільйона. Це буде соціальні виплати всі, утримання закладів освіти і буде допомога Збройним силам України. Вона теж закладена в нашому бюджеті, і ми будемо рухатись так, як в двадцять четвертому році. Якщо буде перевиконання бюджету, воно все буде йти на Збройні сили України. Прогнозований бюджет двадцять п'ятого року набагато менший за бюджет двадцять четвертого року. Але ми віримо в те, що раптом нам вдасться ще відкрити якісь нові підприємства і за рахунок податків збільшити надходження до бюджету. Бюджет розвитку на двадцять п'ятий рік, він буде на утеплення садочків. Це наші інвестиції. Бюджет розвитку буде на житло внутрішньо переміщених особам. Це наш провулок Червоний, шістдесят, де ми будемо будувати квартири. Ну, а, а далі будемо дивитися по доходній частині.